Мир вам, слав'яни, з вами VELES. Ми продовжуємо Sherlock Holmes Chapter One. Продовжуємо детективити. Власне, сам Sherlock, вон там от Джон стоїть, тут покоївка, з якою ми говорили попередній раз. І зараз у нас квест є. Нам треба розслідувати викрадення діаманту, хто пам'ятає, дивився попередню серію, тому що з того моменту пройшло трохи багато часу. Мені треба зараз все знову згадати. Значить, покоївка Лючія розповіла, що бачила за столом двох панів і одну пані. Вони трималися за щось руками. Медіум почав щось шептіти і ритмічно наспівував, коли раптом з його грудей, наче бульбашка, виявився дух. Це було так захопливо, що покоївка аж нахилилась вперед. Тоді леді Крейвен скинула і показала на неї пальцем. Пані Люто зірвалася з місця, і перелякана Лючія вирішила втекти, щоб не втрапити у скандал. Вона ще зауважила, що медіум поквапливо щось зробив з духом. Треба повернутися до покою для сеансів і відтворити події. Окей, все, супер. Значить, я знаю, куди мені йти, тому що я от запустив, якщо не думаю, блін, зачекай, ми ж цю дівчину допитали, так би мовити. А куди ж далі? А я не знав. Так, дивіться, тут скрипку бачив.
To my best student, may your music always resonate on the deepest strings of our souls. Master Anthony.
Я думав, що він зараз на скрипці нам за щось там заграє. Тому що Sherlock у нас вміє ж грати на скрипці, правильно?
Oh, let's get back to the crime scene. I always love seeing you explain simple things to simpletons.
Окей. А, все, бачу, тут вже навіть точки якісь є замітні. Отам от якийсь як кусок льоду виглядає. Підсвічується, значить нам треба назад вернутися до сеансу. Ну, поки що мої догадки є такі, що, скоріш за все, викрадачем є, власне, медіум. Він просто якимись хімікатами скористався, що в нього якби з душі вилізли якийсь порох, дим, якісь бульбашки, типу. Може, якісь галюцинації навели, що аж баба вирубала. А, ні, чекай, баба вирубалась через те, що вона налякалася покоївки. Ну ладно, давай зараз все детально оглянемо, тоді зробимо висновки.
Lady Craven retired to her room to rest. Lord Craven remained here until the staff reported that the medium was locked in his room.
Я замітив, Джон має техніку, напевно, телепортації, бо я щось не бачу, що він за мною йшов. Так, я знаю, зараз секунду, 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 мені треба час наставити. Я знову забув, ну йо-моє, скільки можна. Так, десь, напевно, 2. Ага, все нормально. Так, значить, якщо у Sherlock достатньо зачіпок, він може відтворити минуле за допомогою мисленого образу, щоб почати торкніться сфери і точно відтворіть події. А зараз спробуйте розмістити учасників сеансу там, де вони були. А, окей, розмістити всіх, де вони були. Поняв. Підходимо до сфери.
Я підійшов до сфери. Ага, все. Все. Ага, то у нього от такі методи. Я думаю, він зараз медитувати буде, але це теж непогано. А ми що, за Джона зараз будемо грати? А, окей. А, Джон якби буде розставляти все на місця і розказувати це Sherlock, а Sherlock буде в своїй голові це все обдумувати. Гаразд, так, тут інформації ніякої нема. Ну давай оця сфера. Що це таке? Попередній, наступний вихід. Так, значить тут що? Тут чувак. Ага, це лорд Крейген, який столом гепнув медіума. Це ми знаємо. Дальше, тут. Ні, це вже другий, це неправильно. Поміняйте, будь ласка. Во! Тут дама сиділа, вона потім вирубалася, її сюди положили. Так, значить, Крейген. Тепер тут був, власне, наш чувачок медіум. Де він? Оце, все. Якби от з душі в нього, не з душі, а, з списка щось вилетіло, да? Якийсь димок він навів. Але стопе, зачекай, чекай, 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 чекай. В сенсі. Просто дивися, оця от дамочка, вона підсвічується синім. А оці от сірим до сих пір. А, так бо через те, що я їх виділив. Ну, в сумі все так і мало бути, да? Давай, напевно, підтвердимо. Space затвердити.
It all began when the lady screamed and pointed at the window.
Так, вона спочатку побачила покоївку.
Lord Craven jumped up, ready to face anything, ghost or human. The medium shrank back in dismay. He was not expecting such a reaction and had to quickly hide the ghost. The lady was the only one left touching the diamond, at least until she fainted.
Та обжерся якоїсь фігні і обригався, та й все. Во!
Amazing! It's like you saw it with your own eyes, sir.
Усі докази зібрано.
Oh, I forgot that you were here. I guess I should discuss all of this with Lady Craven.
The Cravens are upstairs in room 226. It is one of our finest suites.
If the lady was touching the diamond, then she would have felt the ghost take it. What do you think it felt like, Sherry? A jellyfish?
А тепер у нас що, підозрюваний, напевно, леді саме? Чи нам тільки її допитати по любасу треба? Я просто до сих пір зі всього думаю, що це був медіум, який от має спільник, але його ж не було в кімнаті, да? Добре. Моя теорія поки не підтвердилась, до того ж це тільки теорія. Зараз нам треба йти до леді Крейген. На одне питання. Де вона взагалі знаходиться, бо я не знаю. Може, Ватсон щось каже.
I love the ambiance.
Файно і моторошно, окей.
Nice and creepy.
Файно і моторошно, це я щасливий, що тобі тут подобається, Джоне. Но нам все ж таки треба знайти з тобою, власне, леді Крейган. Скоріш за все, вона має бути зі своїм чоловіком, але проблема в тому, що я і забув, як чоловік вже виглядає. Тут, <laughs> ну, ось що буває, коли з довгими перервами граєш подібні ігри. Ну він вроді як був в жилеті такій модній.
Може десь квест підсвічений є. Єдиний слуга в покої. Ага, сказали, що живуть в номері 226, де живуть. Окей, 226. Все, поняв. Якщо ти, коротше, заблудився, просто бери журнал і читай все, що там тобі написано, і це тобі сильно допомагає. Просто я раніше цим не сильно користувався і завжди методом тиком. Метод тику юзав, як би мовити. Так, це 224, 222, тобто, зачекай, вони якось по колу йдуть, так? Напевно, якщо ми перейдемо в це крило, тут буде 226. Тут 225, 226 десь тут має бути. А, ось і вона, кстати, от покоївки якісь стоїть.
Lady Craven is not who she seems. Remember her behaviour in the hall.
Щось покоївки підслуховують. Так, чутки вимагають розслідувати поточні відкривати нові справи.
Lady Craven is not who she seems.
Не вагайтесь підслуховувати людей.
Remember her behaviour in the hall.
Побачивши позначку у вигляді вуха, натисніть і утримуйте ліву клавішу і спробуйте вибрати серед пустої балаканини важливі слова. Ну, це буде непросто. А мені, напевно, треба відійти, тому що ми якби палимось свого роду, да? Типу, от якийсь мужик підійшов в упор.
Lady Craven is not who she seems.
Отак от. Які вчинки леді Крейген здавались покоївкам підозрілими? Окей. Давай подивимось. Син у поганій компанії. У них що, хіба син є? Цього літа багато гостей. Я не розумію! Відхилити. А давайте ще раз підслухаємо. Я просто не розумію, як ця міні-гра працює.
Lady Craven is not who she seems.
Давай ще раз. Так, починаємо. Значить, син в поганій компанії, про сина нічого не казали. Цього літа багато гостей. Ну, напевно, багато гостей. Ей, блін. Не вміє тримати ніж для риби. Відхилити. Ціни знову ростуть, теж не то. Шеф-кухар краде їжу. Шеф-кухар краде їжу, нічого собі. Не. Може, якось займемо кращу позицію.
Lady Craven is not.
Типу, от ми так от розглядаємо сходи прекрасні, а самі підслуховуємо. Ех, я нічого не розумію. Напоїла свого чоловіка. О, а це от цікаво. Це ми лишимо. Шеф-повар краде їжу. Напевно, нам не потрібно. Гостей не треба. Була на сторожі. Можливо. Син у поганій компанії? Ні. Не вміє тримати ніж для риби. Тоже не то. Напевно, зараз хтось з вас вже давно поняв, як це робити, але я щось не поняв.
Lady Craven is not.
Якась дуже специфічна техніка підслуховування. Була на сторожі. Так. Шеф-повар краде їжу. Ні. Гостей багато. Ні. Напоїла свого чоловіка. Так. Ціни знову ростуть. Ні. Не вміє тримати ніж. Син у поганій компанії?
Я ж відміняв це, якого фіга воно. Ладно. Будемо пробувати, поки не зрозумію.
Lady Craven is not who...
<laughs> Методом втику, так як я колись зробив. Так, шеф-повар краде їжу. Відхилити. Відхилити. Була на сторожі. Відхилити. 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 Так.
Lady Craven is not who she seems.
Я не розумію. <laughs> Відхилити. Шеф-кухар краде їжу теж не то. Напоїла свого чоловіка. Так. Ціни знову ростуть. Ні. Багато гостей. Ні. Тримати ніж. Була на сторожі. Не вміє тримати ніж і була на сторожі. Я не розумію, до чого тут ніж. Я почув, як двоє працівників готелю пліткували про леді Крейвен. Вони говорили, що ця жінка найімовірніше не є дружиною лорда Крейвена. Вони помітили, що ввечері вона була на сторожі і намагалася напоїти лорда Крейвена. Вони також зауважили, що леді не вміє користуватися ножем для риби. Це коли вона їсть, мається на увазі. Ну і що, якби, що тут такого? Ну не вміє людина, не, ну, типа, аристократик, но не вміє користуватися ножем. Таке собі. Ну, коротше, з ножом повна підстава. Взагалі не виправдано. Ні-ні-ні-ні. А, то він же попіклувався.
You're here, at last. I didn't do that. I swear, I found her this way.
Well, I did have some questions for her, but it seems I've arrived too late. Now it's a matter for the police.
Mr. Holmes, you said it yourself. They're children. They'll only make things worse. You promised me you would investigate.
Ну, в справі була тільки крадіжка.
Investigate a theft, not a murder. Fear not. I will tell them all I've uncovered.
Please help me. The police will surely accuse me of Emma's death. You are the only one who can find the truth.
Fine, but only because it's slightly more interesting than the walls of my room. Tell me what happened.
Look, after you left, I waited in the seance room until the servants locked up Mr. Gallici, the medium.
Емма була з вами?
And was your mistress there too?
Oh, so you know? I suppose I shouldn't be surprised. Regardless, the staff took Emma to her room. She was still feeling dizzy.
So you didn't follow her. Interesting.
Так, де медіум? Куди? Так, де медіум?
Is Mr. Gallici still being held, and where did the servants secure him?
He's in room 225, but that pigeon-livered man at the reception desk refused to give me the key.
Well, I will have to visit reception myself, then. Perhaps he will listen to reason.
Куди ви пішли потім?
Where did you go instead?
To the bar. It had been almost an hour.
I see. And how long did you stay?
I partook of a well-earned whiskey or two before retiring upstairs. Ask anyone there.
Now we arrive at the tragedy at hand. So what transpired after your detour to the bar?
I headed up to my room to find Emma on the bed. I didn't pay her much attention at first. I was still preoccupied with that damned medium. But when I realized she was silent, I drew closer and discovered she was dead. What's more, the diamond lay right there beside her.
Ну, ми зато діамант знайшли.
Oh, well, that is splendid news.
Splendid? The return of the diamond will be cold comfort if I live out my days in a jail cell. You must help me.
Let me see what I can find.
За ґратами.
Barely an hour's passed and you already have yourself a murder mystery, Sherlock. Why am I not surprised?
Ну так, крадіжка переросла в вбивство і тим самим накалила обстановку тут. Добре, значить, з чого ми почнемо? Давайте, напевно, все ж таки спочатку. При вході в сам покой, в самі оці от покої, в кімнату. Тут дуже гарні фіранки і штори. Було б для когось, але не мені. Вони мені не подобаються. <clears throat> Так, значить, лорде Крейвене, я досі не отримав компенсацію, яку ви пообіцяли, щоб залагодити скандал і заплатити за моє лікування після вашого жахливого поводження. Ви знаєте, що після ваших несправедливих звинувачень я втратив роботу. Тепер навіть коли доведено мою невинність, я не можу повернутися до роботи через травму руки. А в разі подальшого ігнорування я буду змушений звернутися до судді. Окей, до Крейгена лист був. Він скривдив якусь людину. Ту людину виправдали, але, власне, сам Крейген зламав йому ще руку. Тепер він працювати там не може. Ну, напевно, знайдуться ще якісь роботи, де руки не особо тобі знадобляться. Значить, лист про викрадений перстень. Шановні добродію, доводжу до вашого відома, що розслідування крадіжки триває, однак перстень досі не знайшли. Нам довелося відпустити Лео Дюпона, слугу, за браком доказів його причетності до злочину. Ми повідомлятимемо вас про поступ у цій справі. ЛНТ. Гавро. Марсельський комісар поліції. Марсельський? Марсельський. Марсель. Франція, ні? Чи я попутав <clears throat> з чимось іншим, з інакшою якоюсь місцевістю. А дивись, тут і картини є, от якісь бої були між флотами Англії, напевно, і Іспанії. А може, то пірати були. Так.
Someone was not happy with his post.
Може їх складемо по кусочку, як пазли, ні?
Someone was not happy with his post.
Ні, так ні. Так, ну і, кстати, перстень. Ну, перстень ж знаходиться зараз, якщо це той самий перстень, він зараз знаходиться в Крейгена, власне.
То цікаво. Так, це що у нас таке? Тут, напевно, були дорогоцінності. Мені щось так здається. Якісь цікаві руни. Так, це треба буде потім Q зажати. Так. От шкатулка, що це таке? Якісь.
Fard rouge, calomel mascara, a real altar of beauty for the travelling temptress.
Окей, набір дами. Всякі хімікати там і так далі, і так далі. Поки це що один із п'яти. Так, якщо я не помиляюсь, треба Q зажати. Недостатньо глибоко, подвійне дно.
Aha, a neat hiding place. Why would she conceal all of this?
Так, це що таке? Перстень.
This ring looks out of place among the others, and the design is familiar.
А, може, це той перстень, про якого йшлось в повідомленні? Тому що
Virtus audacter sapit, courage tastes bold. A unique family motto.
родинний девіз. А кому, власне, належить оця от коробочка?
Several thousand pounds, that's quite a fortune.
Щоденник.
The mystery deepens.
А, я думав.
A victim with a checkered past and poor taste.
Окей. Тут пройшло. Не знаю, мені здається, тут справа рук злодія якогось, який любить колекціонувати всякі речі. Всякі дорогоцінні речі. Ну, і як на мене, саме цікаве, це досліджувати труп, тому що, ну, а кому це не подобається, а? Так, оглянемо діамант. А він взагалі реальний, типа, ну, може, це якась фальшивка.
This must be the missing diamond. A tremendous specimen, now forever tainted.
Заплямований. Тіло пані Емма, нова зачіпка в покоях мислів. Так, що ти можеш сказати про сліди? Це удушення, да?
Strangled with bare hands, judging by the bruises.
Голіруч, судячи з синців. Окей, будемо знати. Голіруч хтось задушив. Так, ну і лишився ще третій екземпляр, но питання де? Я ж, здається, тут все вже оглянув. Пензлики оглянути не годен. Може, десь волосся, очі. Стоп, було щось? Мені здалося. А може, десь під подушкою щось заникано. Амулетик. Рука. В руці нічого немає. До цієї руки добратись не годен, діамант був вже обшуканий мною. Подушки. Так, подушка чиста, подушка чиста. Ці от гобелени. Ні, забув, як ця штука називається. То вже не реагується. Так, а де третя? Мені чомусь здається, що, не знаю, діамант, це не діамант, а якісь ожерелля могло б зацікавити, ні?
Може попробувати з іншої сторони зайти? 2 з 3. А, точно, тут ж обертати ще можна. Йопересете, я забув.
Everything was tipped out of the bed as if it was searched.
Do you think she stole the stone?
It's certainly possible, but we won't get her confession now.
Well, there is a professional medium right next door.
<laughs> Добре, головне не забувати про цю вміння, про цю техніку, що можна не тільки мишкою оглядати, але й клавіатурою якби пересовувати територію. Так, тут на що? Замок звичайний. Дешевий з латуні, слабкий замок.
A remarkably simple lock.
Значить, його можна взламати. Якимось способом, я не знаю, відмичкою, чи може просто його якось зламати. Все? Це все, що ти хотів оглянути? Так, ну, фляжка з вином його не сильно цікавить, хоча, не знаю. Мені здається, ми сюди ще вернемося в цю кімнату і тут теж будемо щось оглядати. Давай ще попробуємо з Крейгеном знову поговорити. Пред'явити докази. Піти. Так, пред'явити докази чого? У нас ще нема доказів.
I am needed elsewhere.
А, окей, скажи мені, що далі робити. Йо-майо. Так, не вміє користуватися ножем для риби, але це вже нам не потрібно. Так, у сусідній кімнаті закрився той чувак. Ігнорування буде змушено звернутися до судді. Марсельський цього, викрадений перстень. Так, парфумів, купа грошей і родинний перстень. Ну, цей перстень, скоріше, їй не належав. Тіло пані Емми. Так, ну це все, що ми оглянули. Окей. Добре, тоді у нас є ще одна зачіпка. Як її сказати, на букву Ц, по-моєму, треба, да? Тайник, схованка. Так, напевно, оцю штуку треба прикріпити, да? Нам треба сходити на ресепшн, взяти ключ від 225-ї кімнати, ні? Яка ось тут знаходиться. Ясне діло, закрите. Окей, добре, йдемо, поговоримо з менеджером. Натисніть, щоб швидко прикріпити докази, не заходячи у справи, примикайтесь між ними.
Give me the key to Luca Galici's room. I need to talk to him about the events of the seance.
I suppose you are an impartial outsider? All right, but please do not give it to Lord Craven. We do not want to see our reputation damaged further.
Awkward. They still don't know what a nasty surprise awaits upstairs.
О.
No need to cause another ruckus. The last thing we want is the police to come meddling.
Ну так, поки немає поліціянтів, можна собі бігати якби вільно. Ніхто нас не буде затримувати, ніхто не буде нас допитувати, підозрювати. Зараз швиденько займемося розслідженням. Заганяємо до цього медіума і, власне, розпитаємо його про все, що тут сталося. Ой, а ну да, точно. Джон у нас телепортується.
I'm afraid I can wait no longer to hear your account of the seance, Mr. Galici, so please tell me what you saw.
Lady Craven wanted to meet the spirit of the Raja. My conjuration was successful, perhaps even too successful. I am sure the spirit was the only one who could have taken the diamond. Lord Craven needs to leave me alone.
Do you think the police will believe you?
Of course. I didn't take anything, and spiritual phenomena are beyond their control. Or should I summon the ghost again so they may attempt to handcuff it?
I think I would prefer to begin my investigation in the physical realm.
Так, розгледіти. Ну я зразу замітив, що у нього рукавиць немає на руках. Спритні руки, тонкі видовжені пальці. Ними можна задушити? Мені здається, вони би мали наоборот бути грубими якимись. Так, окуляри. Ну, окуляри до сих пір побиті. Пропустив сильний удар. Тобто ухиляється він так собі. З носа тече кров. Ну це після зустрічі з Крейгеном тим. Так, комірець. Багато косметики юзає. О, може він випадково нею зачепився. Так, руки. Свіжі подряпини, кривавлять. А оце вже дійсно цікаво. Наскільки я пам'ятаю, лорд Крейген, коли бився з цим чуваком, вони якби не царапались, вони іменно що билися. Царапина свіжа, до сих пір кровоточить. Це могла, до речі, зробити оця от дамочка, що мертва зараз валяється. Перед смертю, от, поки він її душив, вона могла... Ага, гудзики. Вона могла його трохи поцарапати. Худорлявий, може, не доїдає. Ну, що це має до справи? Значить, Лука Галічі. Худорлявий, здається, він не доїдає, з носа тече кров від сильного удару. Руки і тонкі пальці свідчать, що переді мною безпечно вправний крадій, що вміє непомітно влазити в чужі кишені. Під макіяжем він може ховає татуювання, зроблене у в'язниці. На зап'ястку у нього свіжі подряпини та порізи, що лишилися після нещодавньої короткої сутички. Гадаю, він скоріше злочинець, аніж медіум, а це його новий спосіб заробляти гроші, він обдурює заможних людей.
Так, виснажений вигляд, худорлявий, не доїдає, тобто він бідний. Подряпане на цьому, подряпане на зап'ястях. Тонкі видовжені пальці, спритні руки. Ну да, до злодія воно пасувало. Дещо інший колір шкіри, використовував багато косметики. З носа тече кров, пропустив сильний удар. Ну тут, мені здається, і той, і той варіант якби правильний. Колишній крадій став медіумом. Або може це медіум став крадієм, скоріш за все. Типа в нього справи йдуть не самим найкращим способом, тож він почав красти. А як можна зрозуміти, чи він колишній крадій, чи він сучасний крадій, га? Я ж про нього нічого не знаю. Свіжі подряпини кривавлять. Це взагалі не має жодного значення. Мені здається, він все ж таки медіум, просто... Але, блін, це ж правильно і то, і то. У медіума справи йдуть не дуже. Ну не дуже, так не дуже, але колишній крадій став медіум. Но з іншої сторони, він ж не вкрав діамант, то його вкрала насправді леді, так би мовити, та сама коханка його, того чувака. А потім він захотів вернути... Може, вони були спільниками насправді? Він захотів повернути діамант, але по якійсь причині його не звав. Але якби він хотів той діамант, він би собі його забрав. Тож він, напевно... Але, блін, я не знаю. Ну, медіум, ну, у нього погано справи йдуть, окей.
I have shocking news that changes your situation entirely. Oh, no, wait. What am I thinking? The spirits will have told you this already.
I'm not in the necessary state for summoning. Spirits prefer clarity of mind and soul. Please, tell me.
Lady Craven died in the very next room while you were in here. Did you not hear anything?
What? How? In fact, I did hear noises. That Craven is a very loud man, but I never thought he would do that to his wife.
Well, you claim to be a medium.
Ну, кричати вона не могла.
Perhaps you could ask her spirit why.
What? No, it's too dangerous.
Oh well, at least I can make the dead talk.
Так, пред'явити докази. Розкажіть про свої подряпини.
Those scratches on your hands look rather painful. What happened to you?
It was those savage servants. They were so rough bringing me here as if I was trying to escape. When I'm free, I'll demand compensation.
Так вони якісь надто свіжі. Коли себе так подряпали? Ладно, піти.
I need to go.
Портрет особистості Лука Галічі.
Окей, добре, давайте зробимо тоді перерву. На цьому серія зараз завершиться, але я зразу після цієї запишу ще одну серію. І вже в ній ми будемо знати, напевно, хто убивця. Я ж тут посижу, подосліджую всі ці от докази, які я знайшов, і якби побачимо вже все в наступній серії. Все, всім дякую, хто глянув, можете підписуватись, відписуватись, ставити лайки, дизлайки. Всім хорошого дня і бувайте здорові, слов'яни.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.